Комплект сімсот дев'яносто п'ять і вісімнадцять тридцять п'ять. Вони, як на мене, між собою схожі. Так, що у нас тут до поясу? Він мережевний і там, і там, і непогано тягнеться. Так, тут у нас таке є оздоблення. Воно знімається і знімається отут така краса. Функціональність тут під питанням, але так, трошки воно зачепилося. Але воно є і може, до речі, дуже непогано виглядати. Так, бретелі тут всі знімні. Так, що у нас тут внутрішня сторона? Є такі карманчики, тут є подушечки, ну, як на мене, за функціональністю це більше як коректори. Але, як ви бачите, тут можна додати ще більшу, ну, так можна так накласти. Егегей. І також, якщо потрібно, можна завжди взяти два коректори, додати до тої груди, яка менша. Ну, у нас у всіх дівчат, частіше за все, то одна грудь більше за іншу. Тут теж вони знімні. І з внутрішньої сторони така сама ситуація. Тут така, як покажу, як мікрофібра сіточка, тут хлопкова і тут, тут більш синтетичною добавкою, тут більше хлопкова, але воно не дуже так і торкається до грудей. Так, тепер покажу трусики. Це все було запаковано, тому такий не дуже гарний вигляд має, як, наприклад, на фото, тому що на фото, а вже ж її там відпарили, додали вигляду, і воно так виглядає. Так трусики виглядають в натягнутому стані. І ці.